Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. Продовжую серію візерунків, сформованих лицьовими та зворотніми петлями. В цьому відео розглянемо візеруночок, так названа шахматка. Він складається з чотирьох лицьових, чотирьох виворітніх петель. Пров'язується таким чином шість рядочків. Зі зворотньої сторони пров'язуються петлі за малюнком. В сьомому рядочку відбувається зміна. Над лицьовими в'яжемо виворітні петлі, над виворітніми в'яжемо лицьові. Тож для візерунку потрібна кількість петель кратна восьми. Я наберу двадцять чотири петлі і ще дві, буде загалом двадцять шість петель, дві кромочні. Набираєте зручним для вас способом петлі та розпочинаємо в'язання. Першу петлю знімаємо, в'яжемо чотири лицьові, чотири виворітні, повторюємо чотири лицьові, чотири виворітні, чотири лицьові, чотири виворітні. Закінчуємо виворітньою петлею. Розвертаємо. Зі зворотнього боку всі ряд, всі петлі пров'язуються за малюнком. Лицьові, виворітні. Таким чином пров'язуємо шість рядочків. Сьомий рядок. Першу знімаємо, чотири виворітні, чотири лицьові, чотири виворітні, чотири лицьові, чотири виворітні, чотири лицьові. Закінчуємо виворітні. Розвертаємо в'язання, далі в'яжемо по малюночку по дванадцятий рядок включно. Отже, в мене пров'язано три рази по дванадцять рядочків. В тринадцятому рядочку відбувається зміна. Над виворітньою петлею пров'язується лицьова, над лицьовою виворітня. Далі по схемі і так само вже в двадцять п'ятий рядочок починається спочатку. Лицьова над виворітньою, виворітня над лицьовою. Такий вигляд має даний візерунок. Дійсно виглядає квадратиками, чотири петлі на шість рядочків. Ставте вподобайку, якщо вам було корисно це відео, або ж воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі. В'яжіть у задоволення!